Привітульки, друзяки, з вами як завжди на зв'язку Артем. Сьогодні ми будемо, як завжди, грати UA Online. Вибачаюся, що довго не було відосів по цій грі, так як в мене не було часу, дуже, так скажемо, сімейні обставини в мене. Можете, друзі, підтримати мене в коментарях, написати щось добреньке. Я завжди читаю. Хто не знає по що грі, що треба, питайте, запитуйте, я сам розбираюсь потихеньку. Зараз будемо розглядати, так дивитися, скажімо, пройдемося по меню. Що додали? Добавили багато нових робіт. Це по-перше. Я думаю, вже багато хто з вас бачив. Також додали офігенну фіговину. Так, давайте я звук зараз збавлю. Дивіться, додали обмін UA Coins на ігрову валюту. Тобто можна обмінювати реальні гроші на ігрову валюту. Тож у мене є реальні гроші, це 39 цих UA коїнів, які ви можете обміняти, так скажемо, на ігрову валюту. Я зараз подивлюся, де це зробити можна. Давайте подивимося з вами, дивіться. Натискаємо сюди на 4 цих фіговини. Так. І обмін. Нема тут такого, нема. Майно, магазин, телефон, персонаж, та-та-та-та-та-та. Давайте магазин, купівля ігрових предметів. Може, тут можна. Я не знаю теж. Зараз разом з вами буду дивитися. Так, магазин. Так, поповнення рахунку. Угу. Скіни, аксесуари, транспорт, послуги, кейси, валюта, набори, VIP. Послуги. На рахунок послуг. Що у нас мається? Так. Ох ти, йоханий бабай, скільки треба коїнів. Ні, це нам не треба. Так, набори, поповнення рахунку. Ну, давайте так подивимося. Так. Поповнення, бонуси. Віза назад, туди-сюди. Угу. Нічого собі тут можна. Криптовалюта навіть, я собі. Поповнити, бонус від 100 гривень плюс 5. Ну, коротше, ви поняли. На перший бонус. Понятно. Понятно, що ніфіга не понятно. Як тут обмінювати ці монети, хрен його знає. Хто знає, той напишіть, напише коментарі. Так, ми прийшли сюди дивитися на роботи. Так? Так. Натискаємо на сюди. Так, навігатор. Основні роботи. Далі. І дивимося. Водій добральних доріг, прибиральних доріг Київ, електрик було, автослюсар добавили, автослюсар Дніпро, далекобійник нова робота від 6 рівня, водій трамваю від 7 рівня, розвізник продуктів від 7 рівня, машиніст потягу від 9, пілот нова робота 11 рівень, водій вантажопідйомника 15 рівень, ферма тракторист 10 рівень. Це ще не все. Ферма комбайнер 20 рівень. У мене зараз на даний момент цей 7 рівень, тож я можу працювати на таких нормальних ще, знаєте, роботах. Так, десь паркувальник у нас є, чи нема тут ніхера? Ні, ніхера нема. Коротше, нам, походу, буде пішкодралом перти. А ні, ось де є паркувальник. Стоїть сирота моя. Бідненький. Так, зараз беремо свою Bugatti Lamborghini Urus 785 крузак і їдемо нахер кудись.
Так, беремо свою Dodge Mustang Evolution Bulebushen. Бензину немає, бензиль треба заправити, ну похеру, грошей немає. Хоч в мене вже чуть не 600. Я, кстати, заробив охеренно гроші, знаєте, де? На перевізник продуктів. Тобто розвізник продуктів. Охеренні гроші лупанув. Там по 40, по 50 тисяч за одну ход. Гра лагає. Коли вона не лагала, скажіть. Так, народ, на цьому буду закінчувати. Хто побачив, що туди-сюди, нові роботи, так що знаєте ви тепер, що робити. Надіюся, що знаєте. На цьому все. Дякую за перегляд, далі буде більше. Далі я хочу показати вам роботу цього самого перевізника продуктів, скільки заплатять мені за одну ходку, там 2, 3, 4 туди-сюди і так якось буде, коротше. Якщо не знаєте, пишіть коментарі, підписуємось на телеграм-канал, внизу під відео в описі, дуже чекаю бігом.